Веселе ведмежатко Peek a Boo.
Я обожнюю обійматися. Обійми мене, будь ласка.
Має декілька веселих пісень.
Де немає зими,
Та декілька варіантів гри з малюком. Сховай малюка до кишені ведмедика та повторюй з ним веселу лічилку.
Я рахуватиму до п'яти, а ти ховайся. Один, два.
Можна посадити малюка на голову пухнастику і слухати кумедні фрази.
Ну, де ти ховаєшся? Обожнюю грати з тобою. А, ось ти де.
А також можна притулити малюка ведмедику до носика і почути, як він радіє.
<laughs> Як лоскотно.
Дуже весела, дуже цікава та м'якусенька гра.